Так, всім доброго дня.
День добрий.
Вернее, вечір, да?
Да.
Що в нас? Розпаковочка.
У нас розпаковочка. До нас Дід Мороз прийшов трошки раніше, чим планується у всіх. Ми не стали чекати ялинки, подарунків новорічну ніч. Ми робимо розпаковку.
Так.
Дід Мороз нам приніс таку бажану, мріяну річ.
Ого.
Радіти будемо, я думаю, не тільки ми, а й ви. Ми довго дивилися, довго думали, міркували, вибирали і залишили свій вибір. Ми ж ростем, ми ростем. І ми залишили свій вибір на ось такі штучки. Це полегшить нашу працю, покращить ваше задоволення. Боже, та що ж так запакували? Це ж надо.
На совість, да?
На совість, на совість. Якби маленька ляля розпаковувала, то, мабуть, б ножками тупала. Посилка до нас йшла з Харкова. Я думаю, вже здогадалися, да, що у нас тут?
Наверно, не, бо тільки кришу трошки бачать.
Я балдею.
Я ж не показую.
Скорешник, скорешник.
<laughs> Да, я ж не показую далі.
Скорешник. Ой, це ж надо так запакували. Оп.
Самий приятний момент — це розпаковка, да? От щоб не купив, завжди розпаковувати, це дуже приємно.
Бомба!
Зараз я на ту сторону перейду.
Ось таку лялю ми придбали собі на новорічний подарунок і вам у задоволення. Ми вирішили рости, розвиватися в напрямку домашніх смаколиків, домашнього копчення. І для того, щоб це робити швидко, якісно, ми придбали отаку коптилочку. Автоматика. Все таке гарнюнє, все таке новеньке, ще навіть не їздить, тому що новеньке. Оп.
І внутрі.
Та. Нержавеечка, вентилятор, генератор. Да? Як він називається? Димогенератор?
Ну, димогенератор, конвекція, вентиляція. Це у нас виходить коптілка гарячого, холодного копчення і вялення, так?
Гарячого. Да, сушка з функцією сушки, в'ялення.
Да, сушка, функція сушки, вялення, копчення, холодне і гаряче. В подарунок нам тут що, щепу положили.
Щепу положили, да, ми замовляли один, один іде як в наборі 1 кілограм, а нам поклали, мабуть, іще два, да?
Раз, два.
Да.
Ну тут два і там вони ще ж теж щепа.
І там один.
Да.
Да.
2 кілограми щепи нам поклали в подарунок.
Подарунок.
Там, здається, ольха, дуб і, по-моєму, вишня. По-моєму, так вони вказують.
Так, ну давай скажемо, що це за фірма.
Фірма Древтрест, харківська фірма. Ми передивлялися в інтернеті дуже багато відгуків, дуже багато у них і дизайн є різний, і наповненість тут можна доповнювати багато чим. Ну, ми взяли, скажімо так, стартовий варіант. І не маленьку, і не для бізнесу середній, бо ми ж тільки пробуємо, ми тільки навчаємося. Ну, із всіх пропозицій, які є в інтернеті, саме оця фірма, саме ця компанія, яка виготовляє ці, нам сподобалося більше всього. І по ціні, і по якості, і по наповнюваності самої коптильні. Ну, і до них на сайті, до речі, не на сайті, а на YouTube-каналі.
YouTube-каналі.
У них дуже багато таких цікавих відео. Скільки ми не дивилися, ну дуже мало де от саме от відео, як коптить, як працює, як включається.
Ну, це єдинственна така фірма, яка показує, як вони в цеху роблять свої коптильні і як вони же самі в своїх коптильнях коптять і курочок, і м'яско, і сальце.
Да, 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 да.
Да.
І все так доступно.
І скільки ми дивилися разних виробників, ми дивилися Древос, ми дивилися Деді Смок, але там такі заоблачні ціни, що це просто ужас.
Де Дісмок. Угу.
Да? Така би,
А по суті, наповнюваність те саме, а різниця, ну, різниця дуже велика.
да. Різниця в ціні, ну і в качестві, тому що, допустим, на демосос, да, та, Деді Смок, вірній, він там, ну що, желізний ящик і толку якого мало, і функцій мало.
Де Дісмок?
Древос, ну там, виходить, щоб вона була повністю отак обшита желізом, щоб була конвекція, вентиляція, щоб було сушка, вялення, гаряче, холодне копчення, така би, ну, коптильна стояла би там більше 25 тисяч би гривень, це без доставки, без усього. Це тільки ціна була би одної коптильні. Ну, а нам ця коптильня, вона на 25 кілограмів, да?
Да.
Да, вона на 25 кілограмів розчитана. З доставкою, з усім нам ця коптильна вийшла скільки? 17,
17, ну, майже 18.
ну да, майже 18 тисяч гривень з доставкою, з усім. Ми чекали всього дня 4, не більше.
Ну, а щоб ми заказали таку в Древосі,
До 30 вийшло.
то ми би, да, десь в районі 30 тисяч би викинули.
Ти вже такі секрети розказуєш.
Ну да, такі секрети, хай люди знають, що є така фірма, ще раз повторю, як вона називається.
Древ Трест.
Древ Трест. Її шукати дуже просто. Ви заходите в Google, забиваєте Древ Трест, заходите в YouTube Древ Трест, і там є як з ними зв'язатися. Дуже все гарно. По вайберу дзвонять, все совітують, скидують. Ну, тобто, все шикарно, все класно. Ось така у нас новинка. До Нового року.
Ми були такі слухняні в цьому році, що нам приніс Дід Мороз отакий подаруночок.
Да, ну нам він ще не тільки це приніс, він ще нам ось такий гарний, як він, да, як він називається, цей
Заклали, заклали, вже заховали. Морозильний ларь.
да, морозильний ларь такий нам ще Дід Мороз подарував. Так що ось так.
Це я завтра буду все виносити.
Раді будемо, що ви поставите нам лайкосики, будете підписуватись на наш каналчик. Заходьте в Вайбері, є у нас група "Домашні смаколики", посилання буде під цим відео. Так же само буде посилання на фірму, яка виготовляє ці коптільні, теж під відео. Ось і все. А тепер будемо чекати. Завтра будемо коптити.
Завтра будемо коптить. Уже все замариноване, стоїть і чекає.
Ось так. На все добре. Пока-пока.